До вечора?
<laughs> Та ні, я так довго не можу. Ну, обычно там 3-4 подхода по 15. Ну, це з задержкой так.
Угу. Це не міфи, це так і є. Хлопці самі над собою жартують, глузують один над одним. Тобто це захисна реакція нормальна. Якщо це буде жарти з боку людей здорових по відношенню до них, то це, звісно, як образа. А велика прірва така, між коли пацієнт лежить і між тим, як він пройде, може здаватися нереальним оця задача піти, тому що пацієнт лежить і не розуміє, як він може взагалі далі ходити, якщо зараз йому важко перевернутися з боку на бік. Кінцевої точки насправді немає, тому що план реабілітації він є довготривалий і короткотривалий. І якщо пацієнт потрапляє з якимось ураженням, яке зараз не дозволяє йому ходити, то кінцевою ціллю може стати саме ходьба, але шлях до неї може бути довгий. І саме тому на більш короткі проміжки завжди є свої цілі. Наприклад, поступив пацієнт, він міг сидіти, умовно кажучи, 5 хвилин, після цього йому було погано ставало, йому треба було лягти. А наприкінці там, цього двохтижневого курсу він може сидіти вже 10 хвилин, і це вже для нас перемога. Я взагалі не відносно нещодавно в цій галузі, якраз з початку повномасштабного наступу. Я взагалі був тренером, фітнес-тренером, персональним фітнес-тренером, працював з людьми, які мають якісь незначні ушкодження опорно-рухового апарату, у когось спина хвора, в когось коліна. Ось з такими людьми я працював. А коли почався повномасштабний наступ, то я прийшов в лікарню просто у якості волонтера, допомогти з тим, чим можу, як то кажуть. Тобто я, як щось нескладне з опорно-руховим апаратом, то це було в моїх компетенціях. І вже деякий час, приходячи у лікарню, я вступив на магістратуру саме по спеціальності фізичної терапії. Нога залишається, да, і поїхали відтискання туди. Хоп. Тільки всім тілом. Угу. Все в нас починається просто з професійних взаємовідносин. Я фізичний терапевт, зі мною пацієнт, я виконую свої обов'язки, він повинен виконувати мої поради і рекомендації. З цього все починається. На восьму годину ми вже заходимо в зал, вже забираємо пацієнтів або пацієнти самі виходять з палати, і ми приступаємо до роботи. І цілий день нас займається тим, що ми займаємось тим, що кожну годину в нас новий пацієнт, і ми з кожним пацієнтом працюємо згідно його індивідуального реабілітаційного плану. Якщо пацієнт Стабільний, він потрапив до нас з травматологічного відділення у стабільному стані, без ускладнень, в нього нема супутніх захворювань, то ми дуже швидко переходимо з такими пацієнтами більш до функціональних завдань, там, де вони вчаться переміщуватись, самообслуговуватись, там, де виконують завдання, орієнтовні задачі, тобто те, що їм потрібно у повсякденному житті. Якщо ж у пацієнта є обмеження якісь внаслідок більш важкої травми, то тоді будуть вправи, звісно, пов'язані з полегшеним режимом. Вправи лежачі, вправи сидячи, ізольовані вправи для опрацювання певних груп м'язів. Це робота з рубцями для того, щоб формувалися рубці більш м'якими і потім легше було з протезуванням. Обладнання насправді воно не так має значення, як самі спеціалісти, тому що навіть якщо нічого нема під рукою, то можна вигадати якісь підручні засоби для того, щоб виконувати вправи. І саме так, наприклад, відбувається, коли пацієнт знаходиться в іншому відділенні, але вже потребує реабілітації, він може, лежачи у ліжку, не використовуючи це ліжко або подушку, вже виконувати вправи. Зазвичай всі хочуть стати на ноги. Да, такого, щоб... Ну, бували такі випадки, коли психоемоційний стан людини був дуже важкий і були складні поранення, і, наприклад, подвійна нижня ампутація, тобто обох кінцівок нижніх немає, плюс ще поранення у черевну порожнину, і людина тривалий час постійно повторювала одне і те саме, що нащо я вижив, краще б мене не рятували. Найбільший демотиватор – це коли вони втрачають багато своїх побратимів або до поранення, що вони це бачили, їм вдалося вижити. Багато хлопців повертаються, і навіть ті, які проходили довготривалу реабілітацію після ампутації, деякі з протезами повертаються на фронт, на захист батьківщини. Коли люди виписуються, воно за межі просто професійного спілкування виходить, звісно. Тому багато хто просто телефонує, багато хто якісь приходить з якимись там подаруночками, просто провідати. Я ще паралельно волонтерю допомагаю збирати аптечки, то ось декілька пацієнтів, які проходили в мене реабілітацію, вони потім до мене зверталися, щоб ми передавали їм аптечки. То і таке теж є.